Лайфхаки для підлітків з книги «Сім навичок високоефективних підлітків». Перша. Бери відповідальність за своє життя. Навичка. Будь проактивним. Замість того, щоб звинувачувати обставини чи інших людей у своїх проблемах, зосередься на тому, що ти можеш змінити. Вчися контролювати свої емоції та приймати рішення, які наближають тебе до твоїх цілей. Друге. Знай, чого хочеш досягти. Навичка. Починай з кінця. Визначай свої цілі та уявляй, ким ти хочеш бути в майбутньому. Наприклад, створюй дошку візуалізації або записуй свої цілі в щоденнику. Третє. Правильно розставляй пріоритети навичка. Спочатку роби найважливіше, розділяй завдання на термінові і важливі. Завжди починай із того, що найбільше впливає на твоє майбутнє, навіть якщо це складніше. Четверте. Створюй вигідні ситуації для всіх навичка. Думай у стилі «виграв, виграв». Навчись знаходити рішення, які задовольняють і твої інтереси, і потреби інших. Наприклад, домовляйся з друзями чи родиною, щоб усі залишилися задоволені. П'ята. Вчися слухати інших навичка. Спочатку зрозумій інших, а потім висловлюйся сам. Справжнє спілкування починається з уміння слухати. Не перебивай співрозмовника, зосереджуйся на тому, що він хоче сказати, і запитуй уточнення. Шоста. Роби разом із командою навичка. Синергія, співпрацюючи з іншими, ти зможеш досягти більшого, ніж самостійно. Вчися цінувати різноманітність і використовувати сильні сторони інших людей. Сьоме. Дбай про себе. Навичка. Загострюй пилку. Важливо розвиватися в чотирьох сферах. Фізична. Регулярно займайся спортом і харчуйся здорово. Розумова. Читай книги, вчи нове. Емоційна. Проводь час із друзями та рідними. Духовна. Знайди те, що тебе надихає, хобі, медитація чи просто прогулянки на природі. Восьма. Перестань порівнювати себе з іншими. Замість цього порівнюй себе сьогоднішнього з тим, ким ти був вчора. Святкуй навіть маленькі досягнення та будь вдячним за свої сильні сторони. Дев'яте. Керуйте своїми звичками. Хороші звички формують тебе. Наприклад, став цілі на кожен день, обмежуй час у соцмережах і плануй свій час заздалегідь. Десятий. Не бійся змін і ризику. Вихід із зони комфорту – це шлях до зростання. Спробуй нове хобі, спілкуйся з новими людьми та не бійся помилятися. Ці поради допоможуть підліткам стати впевненими в собі, організованими та успішними у своєму житті.